Весь світ мусить розуміти, що ця ганчірка не повинна зараз висіти ніде, ніде взагалі.
Кривавому триколору не місце в цивілізованому світі. Про це знають всі українські футболісти, які проходили збори в Туреччині. Серед вечірнього штилю кольори Росії розпізнали гравці футбольного клубу «Львів». Новачок команди Олексій Дитятьєв, уродженець Нової Каховки, справедливо здер прапор з флагштоку. Зовсім скоро ЗСУ це зроблять у всіх окупованих містах нашої країни. А поки почнемо з Туреччини, написав захисник у соцмережах.
Ці реалії, вони повинні їх прийняти. Просто вони будуть так жити, їх будуть ненавидіти всі.
Наші клуби потужно відстояли честь країни на зимових зборах. Спочатку Минай, тепер ФК Львів. Нарешті чемпіонат України повертається, і у вас є змога зарядити на улюблений вид спорту разом з нашими партнерами компанією «Паріматч». Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі.
Це було біля нашого готелю. Ну і коли щодня ти виїжджаєш з готелю, я не можу зрозуміти, що мене так дратує, і не тільки мене, а всю команду. І пізніше я зрозумів, як так може взагалі бути, що зараз іде війна, купа міст окупованих, і що тут робить взагалі флаг біля нашого. Ну і перший раз я пішов, опустив його сам. Пізніше на наступний день він знову там з'явився і другий раз вже вирішив зняти і прибрати звідти, щоб більше там не висів. І все, нічого такого. Я не знаю, нічого такого не відбулося. Я вважаю, це абсолютно нормальні речі, коли весь світ мусить розуміти, що ця ганчірка не повинна зараз висіти ніде, ніде взагалі.
Опубліковане відео не на жарт розізлило любителей русского мира. Інтернет-воїни залетіли в особисті повідомлення, почали сипати погрозами, навіть натякали на розправу. А якщо напряму поговорити?
Ну, вийшло би поспілкувалися, тож <laughs> в цьому немає жодного проблеми. Вийшло би і поспілкувалися. Вже раз поспілкувалися, не думаю, що хтось ще хоче поспілкуватися. З Минаєм вже поспілкувалися. Ну, слухайте, ми зараз говоримо о дивних взагалі речах. Ну, в нашій країні йде війна, повномасштабна війна. Ці люди прийшли в нашу країну, вбивають наших людей, нищать домівки, стирають з лиця землі міста. І ми зараз розмовляємо о тому, що я зняв їх флаг. Ну, я вас попрошу, ну це смішно.
Для мене це смішно, я не знаю, для кого я. І більш за все мене дивує те, що наскільки яро вони захищають цю ганчірку, вони просто в бішенстві від того, що я просто зняв їх флаг. Їх не смущає нічого більше. Тільки це. Тільки це. Ну, це ж абсурд.
Вдумайтесь, вчинок українця додав роботи слідчому комітету РФ. Кажуть, що вже запросили інформацію у Міністерства закордонних справ. Назріває справжнє розслідування.
Невже я перший, хто це зробив? Ну, просто це відео, я так розумію, набуло великого розголосу, і тому я публічна особа, і у них потрібна якась реакція. Вони ж потрібно щось зробити. Ну, як це? У них же ж немає жодних проблем в країні, у них все в порядку. Тому, ну, нехай. Слідчий комітет збирають людей, там ж, ну, дуже, дуже важливі справи, дуже важливі. Російське суспільство, ну, їх непокоїть тільки це, розумієте? Я скільки суперечок на цю тему вже, там, що не всі росіяни такі, там, сякі, але, чесно кажучи, я одного ще не бачив. Я не бачив жодного пікету в Європі, в якійсь країні світу проти війни росіян. Хтось бачив це? Я не бачив. Я взагалі, ну, і про що ми кажемо взагалі? Якщо хтось не підтримує війну, ну, де вони, де ці люди? Тому тут нема про що казати взагалі. Я зробив так, як зробить, я вважаю, кожен українець, якщо побачить це.
Олексій, як і кожен українець, з болем сприймає реалії війни. За свою кар'єру він встиг пограти у різних куточках країни. Рідна Енергія з Нової Каховки, Кримтеплиця та Олімпік. Три команди з окупованих територій. Але ми точно знаємо, що це явище тимчасове. Жовто-блакитний прапор туди обов'язково повернеться.
Я де не поїду, всюди окупація. В Сімферополі грали, в Донецьк я приїхав в 2014 році, ми вийшли в прем'єр-лігу і якраз ми виїжджали, коли все почалося. Через це і виїжджали. Тому, ну так, ніхто не міг очікувати, але зараз же ми живемо в таких реаліях, що, ну, трудно щось спланувати і живемо від дня до дня і чекаємо перемогу. Ну, у нас немає іншої дороги. Хочеться просто прийти додому і погуляти по місту. Раніше цього не цінили так, як зараз. Хочеться просто вернутися додому і жити там. Якщо раніше були плани тільки десь жити, Польща там щось думали, там десь що, то зараз ніхто навіть не обговорює. Ми хочемо всі додому.
Про Польщу захисник згадав не випадково, адже 5 років провів у Краковії. Там до нього приєднався Євген Коноплянка, але український дует протримався недовго. Дитятьєв міг залишитися за кордоном. Зрештою вирішив повернутися додому, важко переживаючи окупацію рідного краю.
Тяжко, як кожне окуповане місто, і коли, ну, мої родичі там були, ну, було дуже тяжко, і зараз я знаю, що тяжко. Але я знаю, що всі чекають на Збройні Сили України. І скільки треба буде, стільки будуть чекати.
Зимове міжсезоння українські клуби провели плідно. Окрім роботи з м'ячем, минайці товкли пики росіянам. АФК Львів оголяв турецькі флагштоки від кривавого триколору. Далі буде. Попереду ще багато боротьби.
Ці реалії, вони повинні їх прийняти. Просто вони будуть так жити, їх будуть ненавидіти всі.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.